Всім привіт! Прийшла осінь і у нас залишилось дуже мало теплих днів. А шашлика, як завжди, не наївся і дуже хочеться. Тому для цього беремо гарний ошийок і робимо найсмачніший маринад, який я тільки знаю. Їж з нами, а ви ставте лайки, підписуйтесь, і ми починаємо!
НаЇдалоВО!
І починаємо ми, як завжди, з самого простого – нарізання м'яса, але правильними шматочками. Шматочки нам потрібно орієнтовно на 3 пальця, щоб м'ясо було дуже соковитим. В м'ясі обов'язково має бути багато прожилок. Це і є наша соковитість. Шашлик у маринаді з айрану, кефіру та цибулі – це справжня класика. Такий спосіб маринування дуже популярний в східних країнах. Цибульку нам треба подрібнити дуже міленько для того, щоб вичавити з неї якомога більше соку. Неважливо як, напівкільцями, кубиком, як ви хочете. Цибулька – це основний акомпанемент для нашого м'яса. Вважається, що вона дуже допомагає засвоєнню жирного м'яса. А потрібно її залежно від того, наскільки ви спішите. Якщо ви вже хочете смажити через годинку-дві після маринування, тому беріть стільки ж, скільки і м'яса. А ми будемо маринувати на ніч, тому ми беремо в половину менше. Велика миска. Обов'язково якомога крупніша сіль. Вона допоможе нам роздобути якомога більше соку. І чавимо, не жаліючи. А якщо прям дуже спішите, на блендер через сито, і нам потрібен тільки сік. Сіль у нас уже є, тому тільки підперчити. Додаємо м'ясо і перемішуємо. Далі беремо просто пакет, якщо є зіп-пакет і якщо є вакуумний пакет. Відрізаємо. Чудо-апарат.
Запаюємо і перекладаємо. Тепер додаємо пів літри айрану і стільки ж кефіру. Айран і кефір – це давній маринад. І тепер нам треба це якось запаяти. У багатьох регіонах замість оцту та вина для маринаду задавно використовувались кисломолочні продукти. Вони були доступні майже кожному і не псували м'ясо. І отримуємо ось такий пакет, набитий маринадом і м'ясом. Трішки перемішуємо, щоб розійшлася сіль. І залишаємо маринуватися мінімум на добу в холодильник. Шашлик з кисломолочного м'яса вважається дуже м'яким. Минула доба, на дворі дощ, тому камера під навісом, а я ні. Ось так замаринувалось гарно наше м'ясце. Будемо нанизувати. Відкриваємо, висипаємо. Обов'язково м'ясо насаджуємо не дуже щільно, щоб у нас воно гарно просмажилося. Запах айрану з цибулькою – це просто дещо. Маринувалося лише добу, але вже дуже ніжне. Рівняємо вугілля. І обов'язково чекаємо пару хвилин, щоб вугілля покрилося сивиною, щоб ми не спалили наше гарне м'ясо. З приводу цибульки на нашому шашлику, спеціально я її не обтрушував, але по бажанню ви її прибирайте, бо вона пригорить. Смачний шашлиндос. Смажимо. І поки смажиться наш шашличок, підготуємо подачу. З самого початку не спішіть і дайте шашлику, щоб він отримав скоринку. Це запечатає м'ясо і він буде соковитим. Після цього я прокручую м'ясо напівобертами раз в декілька хвилин, ось так. Мені здається, що в погану погоду шашлик буде ще смачніше. Будь ласка, запам'ятайте, не смажте на великих углях. Згорить м'ясо, буде резиновим, буде несоковитим. Терпіть. Хвилин 20 – це нормальне просмажування м'яса. І нарешті знімаємо. Ви тільки подивіться, яка це смакота. Можливо, на відео вам здасться, що шашлик підгорів. Це не так, бо підгорів це айран з кефіром. Ви тільки подивіться, який він соковитий.
Як завжди, дрібка зелені. І обов'язково цибулька. І найулюбленіше куштування. Я думаю, питань по соковитості ні в кого немає. Дуже гарний айрановий присмак, особливо в соковитому ошийку, це непрограшний варіант. Що тут казати, смачно та й все. Коли будете повторювати цей рецепт, най ваше м'ясо маринується 2-3 доби. Із-за цього воно буде ще набагато ніжніше. Хоча і це добре. Не просто добре, а дуже добре. Як завжди, дякую за перегляд. Хто любить шашлик, ставте лайки, підписуйтесь. А в коментарях я чекаю ваші побажання на нові рецепти. Дякую, що подивилися. До нових зустрічей. Па-па!
НаЇдалоВО!